Президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп оголосив про паузу в нових митах. Про це він написав в соціальній мережі Truth Social дев'ятого квітня. Трамп стверджує, що він вирішив зробити дев'яностоденну паузу на нові тарифи для низки країн, крім Китаю. Від щирого серця. За його словами, він думав про паузу в тарифах останні кілька днів, тому його допис у Truth Social, у якому він оголошував про таке своє рішення, він написав сам, без попередніх консультацій з юристами. Слова Трампа цитує Politico і інформаційне агентство Reuters.
Я не знав, що це матиме такий вплив, але це, знаєте, найбільше зростання в історії фондового ринку. Це дуже добре. Ти знаєш, якщо ти продовжиш, то повернешся туди, де був чотири тижні тому.
Ну і тим часом сі ен ен з посиланням на джерела пише, що ключову роль у рішенні Трампа призупинити дію тарифів відіграло занепокоєння всередині Міністерства фінансів через нестабільність на ринку державних облігацій. Це занепокоєння йому висловив міністр Скотт Бессент під час особистої зустрічі, яка передувала оголошенню рішення Трампа. Зараз до нашого ефіру доєднується виконавчий директор економічного дискусійного клубу Олег Пендзин, з яким детальніше обговоримо, як це вплинуло таке рішення адміністрації Трампа на світовий ринок та якого варіанту розвитку подій варто чекати і бути готовим. Пане Олеже, вітаємо вас в нашому ефірі.
Вітаю.
Так, я вас також вітаю щиро.
Власне, Трамп вирішив зробити таку паузу на дев'яносто днів. На вашу думку, як відреагує ринок у подальшому? І чи це буде тільки таке тимчасове затишшя упродовж цього періоду, потім мита повернуться і знову буде дестабілізація?
Слухайте, ви знаєте, я вам хочу сказати, що е, будь-який інвестор найбільше боїться невизначеності. Ну, найгірше, що може бути, це ситуація повного хаосу. Можна призвичаїтися до економік з великим рівнем корупції, можна призвичаїтися до економік з надзвичайно великим потужним податковим тиском, але не можна призвичаїтися до е, повного нерозуміння стратегії, ну тобто до хаосу. То, що е, сьогодні робить Трамп, на жаль, е, це якраз от е, з останнього. І е, давайте ми згадаємо, як Трамп е, формував свою політику з Канадою і з Мексикою. Е, спочатку він вводив мита, потім їх знімав, потім знову вводив. Потім, вибачте, будь ласка, ті емоції в виступах. Е, тепер давайте подивимося, що робилося з Україною. Ну, щоб бути зовсім чесним, е, угода про рідкісноземельні метали, яку привіз сюди міністр фінансів Сполучених Штатів Америки, купа червоних ліній, з величезним скрипом вдалося е, досягнути, відкатити ті питання з тих червоних ліній, які були. Е, сварка в овальному кабінеті, все відкочується на нові позиції. Знову п'ятдесят вісім сторінок червоних ліній. Зараз починаються чергові перемовини. Ну от е, як в даній ситуації можна побудувати нормальну економічну стратегію?
Ну, тепер давайте ми подивимося ту ситуацію, що як. Ні аргументів, нічого. Так мені підказало серце. Слухайте, ну, найбільший потужний економічний аргумент для людини, яка керує найбільшою економікою світу. Мені так підказало серце. Я на дев'яносто днів відклав. Ну, та ми всі дуже втішені, та і ринки втішилися, але подивіться, е, барель нафти марки Brent як падав, так і падає. Ну, тому що інвестори, попри все, дуже схвильовані позицією з Китаєм. В Китаї на сьогоднішній момент сто двадцять чотири відсотки мита. Тим більше при цьому він тут же ж називає Сі Цзіньпіня своїм великим другом. Ну, розумієте, це також якось дивно. Ще один момент. Ви, коли сідаєте за стіл перемовин з приводу навіть двосторонніх угод про будь-що, тим більше про торгівлю, ви е, апріорі вважаєте, що ви сідаєте з людиною, яку мусите поважати. І тільки у спільному процесі знаходження компромісів ви виходите на якісь показники, які влаштовують обі сторони. Але якщо перед цим ви е, на великий загал говорите про те, що я готовий, щоб сюди приїхали і хтось поцілував мене, вибачте, будь ласка, прям, прямим текстом.
Так, так. Ми обговорювали це також вчора в ефірі,
В... Ну, слухайте, ну, уявіть собі, наприклад, реакцію європейських політиків. Урсулу ван дер Ляйн, умовно, вона поїде зараз до Трампа?
які вже контактували умовно з президентом Трампом.
Ну, так, ну, тобто, японці вилетіли в Сполучені Штати Америки шукати компромісу. Після тих заяв вони розвернули літак.
Угу.
Ну, дивіться.
Пане Олеже.
Ну, тобто, так.
Пане Олеже, говорячи про те, що вже зараз відбувається від таких мітних, митних воєн, відбувається падіння юаню, власне, сьогодні про це повідомило Bloomberg, зафіксовано. А можливо, це є одноденне падіння, я наразі не знаю, не можу передбачити, але як воно може вплинути, наприклад, на українського споживача?
Дивіться, юань, зараз Китай, ну, треба розуміти, що юань в дійсності є достатньо регульованою валютою, що дуже сильно бісить американську адміністрацію. Так от, проблема полягає в тому, що шляхом послаблення юаню китайська влада намагається зменшити наслідки негативні з приводу цих митних бар'єрів, що Америка вела по відношенню до китайських товарів. Я просто хочу нагадати, що загальний обсяг товарообігу між Китаєм і Сполученими Штатами Америки більше вісімсот мільярдів доларів на рік. Це є надзвичайно велика цифра.
І з цієї точки зору, чим слабший юань, тим е, більш конкурентоздатнішим на американському ринку виступає китайський товар. І навіть в тій ситуації, ті митні обмеження, які були теоретично введені до тих ста двадцяти чотирьох відсотків, е, це давало можливість Китаю, е, незважаючи на митні обмеження, ну, більш-менш конкурувати на американському ринку. сто двадцять чотири відсотки – це, по суті, заборонні мита. Давайте будемо називати речі своїми іменами. Тим більше, я так розумію, що ну, Китай же ж теж з сто вісімдесятичотирьохвідсотковими обмеженнями на американські товари на китайському ринку не обмежиться. Тобто це наступний крок ескалації. Ще один момент. Подивіться, як виглядають бізнеса найближчих партнерів Трампа, ну, от того самого Маска, який втратив в Європі більше п'ятдесят відсотків обсягу реалізації власної продукції, який має надзвичайно великі види на китайський ринок, і ті відсотки, що ввели американці, що ввели китайці на американські товари, б'є по Маску. Капіталізація Тесла впала на сорок два відсотки. Слухайте, ну в реальній дійсності людина через політичні речі втратила п'ятдесят відсотків свого бізнесу. Це ж, ну, це ж абсолютно неприйнятні речі в нормально прогнозованій економіці. І ще один момент, напевно, який також е, треба чітко розуміти. Ми зараз е, знаходимося в самому початку оцих, вибачте, будь ласка, митних гойдалок. І я абсолютно впевнений, що за тими дев'яноста днями, які Трамп взяв в якості е, ну, паузи, послідує повернення цих мит і послідує знову гойдалки для світової економіки. Це точно не добре для світової економіки. І коли ми з вами говоримо про Україну, треба розуміти наступне. Ми знаходимося, давайте будемо відверті, на узбіччі інф- і, і інвестиційного процесу. Україна сьогодні через безпекові речі, Україна сьогодні через великі проблеми, які є в нашій економіці, трошечка е, менше під впливом тих е, мит шалених, тих проблем. Та якщо ще врахувати, що е, двадцять п'ять відсотків мита на український метал, а це, по суті, дві третини нашого експорту Сполучені Штати Америки, висять на нас ще з березня місяця, а отих десять, що на нас ввели, це стосується виключно аграрки на триста мільйонів всього лиш. Це не сильно вдарило по Україні, це вдарило по малому і середньому бізнесу, аграрному, який торгує зі Сполученими Штатами Америки. Для внутрішнього споживача це невідчутно зовсім. Але е, оті гойдалки світової економіки однозначно можуть призвести до негативних наслідків і для України в непрямому сенсі. Чого? Тому що е, ми ж залежні від макроекономічної допомоги наших партнерів. А вона формується з грошей платників податків, в тому числі європейських країн.
Погані показники економіки Європейського Союзу, е, збитки великих корпорацій європейських призведуть до того, що буде менше податків. І в Європі просто буде менше грошей допомогти нам. Тобто з цієї точки зору ми однозначно будемо в негативному загальному процесі світової економіки.
Пане Олеже, на вашу думку, ось ці дев'яносто днів, як можуть використати ті країни світу, на які були накладені мита, і поки що вони призупиняються, маю на увазі додаткові мита оголошення адміністрацією Трампа, чи буде торгівля відбуватись так, як це було до того оголошення нових мит?
Ну, маленькі економіки, як планували, так і поїдуть до Трампа вишукуватися в чергу в овальний кабінет, заключати двосторонні угоди. Їм, по великому рахунку, іншого варіанту нема. Ну, як ті самі там Мадагаскар, чи В'єтнам, чи будь-які маленькі економіки, які, по суті, орієнтовані на американський ринок, чи Кот-д'Івуар, у яких там більше п'ятдесят відсотків експорту какао-бобів – це американський ринок. Ну, тобто, треба розуміти, що ті речі однозначно будуть е, детерміновані, і тут інших варіантів нема для маленьких економік. Е, що б там Трамп не говорив е, своїм виборцям, е, як би не ображав лідерів е, маленьких економік, вони їм діватися нема де. А от великі економіки, вони самодостатні по визначенню. Вони будуть опиратися і вони будуть формувати свої особисті підходи до майбутньої співпраці з Трампом. Вчора, позавчора, я вибачаюся, в шістнадцятій годині у вівторок європейці проголосували за дзеркальні мита по відношенню до двадцятип'ятивідсоткових обмежень на американському ринку по металу. Тобто вони ще до двадцяти відсотків на останню європейську продукцію навіть не підходили. Тобто я думаю, що і тут будуть якісь дзеркальні речі, що буде викликати у Трампа, ну, е, фонтани е, емоцій. Е, він же ж заявив, що європейці мають платити багато щороку і не тільки за майбутнє, але й за минуле. Ну, то про що ми зараз говоримо?
Причому він дослівно сказав слово «багато». Е, на вашу думку, тут це приведе до ескалації, яка зараз спостерігається між Китаєм та Сполученими Штатами щодо е, відсотків накладених мит на імпорт?
Так. Ви знаєте, я думаю, що європейці будуть шукати альтернативи, але однозначно ми побачимо негативну реакцію Трампа на ті речі, що європейці віддзеркалили, принаймні по, по металах. Зараз я думаю, що будуть якісь попередні перемовини між там другими, третіми особами американської адміністрації для того, щоб загасити оті, отой негатив, який сьогодні виникає між Європою і Сполученими Штатами. Бо тут же ж треба розуміти ще й інше, тут же ж не тільки економіка. Тут же ще мінус від десяти до двадцяти тисяч американських військовослужбовців, які розташовані на європейському континенті. Тут ще і, вибачте, будь ласка, питання безпеки дуже серйозні. Невідомо, чим то закінчиться ще.
А тут, ну, коли ми з вами говоримо про торгівельну війну між США і Європою, чи буде в тій ситуації е, спрацьовувати п'ята стаття угоди про Північно-Атлантичну співдружність? Тоже ж велике питання. Чи е, впишеться е, в тих умовах економічних Сполучені Штати Америки у випадку початку агресії Російської Федерації проти, наприклад, країн Балтії? Тобто питань є дуже багато, і ці питання сьогодні задає собі Європа. Так що я думаю, що ми зараз з вами знаходимося на самому початку оцих е, надзвичайно контроверсійних речей, які, власне, будуть стосуватися стосунків Європи і Сполучених Штатів.
Ну і ми з нашими колегами якраз і намагаємося випитувати з різних фокусів, з різними експертами питання якраз наслідків мит, наслідків політики нової адміністрації Трампа, Сполучених Штатів Америки. Ще хотів запитати з приводу вартості валюти, обмінного курсу, яких, до яких змін варто бути готовими українцям насамперед щодо, можливо, вартості євро, вартості долара і іншої валюти в обігу?
Ну, перше, я би дуже сильно порадив не панікувати і не бігти в обмінники, купляти, продавати, будь робити що завгодно, тому що, е, дивіться, е, українська гривня чітко прив'язана до американського долара поки що. Валютні резерви в Україні номіновані в доларах. Так що в даній ситуації е, ми е, трошечки відсторонені від е, руху валютної пари долар-євро, долар-юань, і в даній ситуації ми більше орієнтовані на долар. Тим більше, якщо ви уважно побачили, то після е, рішення Трампа, яке було пов'язане з покликом серця, американська валюта почала укріплюватися. Принаймні в українських обмінниках Національний банк підняв курс долара. Тому, ще раз говорю, не варто панікувати, давайте дивимося на ті процеси. Е, поки що двадцять п'ятий рік у нас більш-менш спокійний з точки зору макроекономічного фінансування, і соці-, всі соціальні виплати будуть належним чином профінансовані. Це головне.
І ми вчора також обговорювали ситуацію з азійськими ринками, які більш чутливо відреагували на запровадження таких мит. А, власне, на вашу думку, таке запровадження паузи у митах чи не означає те, що Трамп встиг домовитися про якісь певні вигідні для нього умови, контракти? Власне, про це він говорив, що до нього вже багато пропозицій надійшло. Чи є такий ризик, на вашу думку?
Ну, я не думаю, що Трамп встиг домовитися. Я думаю, що там, напевно, були якісь звернення, які поки що ще не оформлені у вигляді будь-яких угод. Звернення були з першого дня. І ще раз повторюю, маленьким економікам нема де діватися. В них преміальний американський ринок є основним.
Тому вони в будь-якому випадку будуть йти на покльони в овальний кабінет. А е, то, що Трамп дав, ще раз говорю, тих дев'яносто днів, це, ну, та калька, власне, то, той сценарій, який він на сьогоднішній момент з усіма своїми торговельними партнерами здійснює. Я ще раз говорю, давайте згадаємо там Мексику, Канаду, давайте ми згадаємо Україну, давайте ми згадаємо будь-які інші там е, партнерів Трампа. Це його е, сценарій, який він, напевно, запозичив з часів його бізнес-діяльності, розгойдувати ситуацію, піднімати планку вимог для того, щоб в процесі перемовин вийти на той рівень, який буде в першу чергу в його власних інтересах. Він же ж хоче двосторонні угоди заключати в першу чергу в інтересах Сполучених Штатів Америки. Його інтереси країн, з якими він заключає угоди, не хвилюють від слова зовсім. Тому, як на мене, це його стратегія ведення перемовин, які запозичені ним з бізнес-середовища, де він там, власне, і працював.
Що ж, будемо стежити, як будуть розвиватися події не тільки впродовж цих дев'яноста днів, хай і поза е, цими мірками. Вам дуже вдячні, пане Олеже, що доєднались до нашого ефіру.
Дякую вам.
Олег Пендзин, виконавчий директор економічного дискусійного клубу, був з нами на прямому зв'язку.